Вітаю вас на каналі Пора рук. Зняла трішечки помідорок. Це вже другий зйом. Великий такий саме великий. Так, то я знімаю кожен день помідорки, але так, щоб три, три відерця одразу. <clears throat> І це тільки з стиглих. Значить, хочу трішечки по кущикам пройтися, поки не забула. А, клуша. Клуша, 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 дивіться, стабільненька. А подивіться листячко, яке гарненьке. Середина серпня, дуже врожайна, ось така симпатична ягідка. Дуже врожайна для першого року, гарний сорт. Далі фрегат довгенькі, не чіпляється до них вершинка, червоненькі, смачні. Залишаю фрегат. Саме довгенькі, такі, бачите, довгенькі, довгенькі. Це вже зняла. Ну, он там ще вони залишилися. Так, так, це ж клуша теж саме. Таяна, Таяна, один з самих ранніх сортів, стабільний. Єдине, що листя моркви, морквяне дуже печеться, тому притіняти обов'язково. Смачненький, стабільний, гарний. Так, далі що в мене? Такі ще є, які я позривала, але ще не куштувала. Бачите, є гірше листячко, є краще, то я все розказую. Так, далі що в мене тут було? Ляна. Ляна, я казала, мене здивувала приємно. Я думала, це буде таке щось, але вони дуже смачні. Врожайненький такий, оце висіло-висіло багато помідорок. Смачненькі. А, там далі ось червоношкірих смачний, крупноплідний залишила. Карась під питанням, але залишила на всяк випадок, викинути насіння завжди можна. А от потім думаю, чому я не залишила? Так. А, син героя, один з самих смачніших. Ну, він більший набагато. А, томатиків, помідорчиків. Далі купецький. Подивіться, який красунчик, який виявився, здається, не купецьким, не схожий на опис. От, але дуже якийсь смачний, не знаю, може вгадаєте сорт, може впізнаєте. По опису то це не купецький. Ну, бачите, пересорт від Добродара. Він такий є, бачите, оце такий в мене сорт. Я його назвала не купецький і залишила. Так, зимова казка, стабільні, а, листячко, мрія садівника, видимо, невидимо, засолочне диво, волгоградські. Це ті сорти, що я от прям залишаю, залишаю, завжди, завжди. Так, багіра в цьому році. Так, багіру я вже зняла. Ну, такі там в три рази більші гарні такі помідорики. Далі це в мене щось тут фрегат, я вже казала. Ось він теж вражайненький. Ще гардемарини, ось під питанням. Побачимо.